Між собою вже обговорювати, допомагати один одному. Дівчатка, що ще сприяє?
Що, що ще сприяє?
Розвиток економіки країни, інфраструктури, особливо саме так, кількість об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
Історичні пам'ятки.
Так. Зверніть увагу, на що зазвичай туристи витрачають кошти.
На транспорт.
Уважно подивіться, проаналізуйте.
На логістику.
Гляньте ще.
На транспорт.
Скажіть, а галузь якого сектору економіки отримують найбільше прибутків?
Е, туристичні агенції, напевно.
Е, сектори економіки.
Е,
Молодець, третинний. Сфера послуг, нематеріальний сектор. Давайте пригадаємо, а що ми відносимо до первинного, пам'ятаєте з попередніх уроків?
Це важка промисловість.
Е, добувна промисловість, там, де сировину отримують. Вторинний сектор.
Коли ту сировину переробляють.
Правильно, хто назве приклад?
Ну, роблять там прогін металу, там роблять листи там якісь.
Продукція з первинного. Правильно, я з залізної руди, яку добувають первинному. Молодці, добре. Так, отже, діти, проаналізувавши, ви можете сказати, що, який висновок напрошується, що дійсно велика кількість прибутків спрямовується в третинний сектор. А саме третинний сектор, він характерний для яких країн, де більшість населення зайнята в третинному? В яких країнах більшість населення в третинному секторі зайнята? За рівнем розвитку. У
В острівних країнах.
е, майже. Ну тут трошки інше. У високо.
Ну, зайнято.
Правильно. За структурою зайнятості населення можна з'ясувати, до якого типу країн країна відноситься за рівнем розвитку. Так. Отже, діти, ви повинні розуміти, що туризм є одним з головних джерел доходу бюджету країни. Скажіть, до речі, а чи можливо за рахунок одного туризму існувати? Країна, бюджет поповнюватися?
Ну, є країни, які так і існують.
Чудово, Владислав. Як ці країни називають?
Карлики.
Е, да, це зазвичай туристичні невеличкі країни, але їх називають країни-готелі. Тобто це країни, які, уявіть, вони, їхня економіка функціонує лише за рахунок чого?
Туризм.
Турист.
Чудово. Так, працюємо далі. Е, в світі виділяють п'ять великих туристичних регіонів. Європейський, американський, азіатсько-тихоокеанський, африканський і близькосхідний. Наше з вами сьогодні завдання. Одну хвилиночку. Дослідити найбільші з них. Я дізнався, що ви активно займаєтесь туризмом. Це правда?
Так.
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 А ну, скажіть мені, які країни ви відвідали вже?
Італію.
Італію,
Чудово.
Угорщину.
Словаччина, е, Австрія, Чехія.
Німеччину.
Молодці.
Угорщину.
Усім класом.
Угорщина.
Угорщину.
Фактично всі.
Я чекаю фотозвіт. Так, продовжуємо. Так ось, діти.
Давайте ми з вами перевіримо. Які з відомих туристичних об'єктів ви знаєте? Сміливіше, хто спробує? Оля?
Пізанська вежа, е, вежа Італія.
Прошу.
А.
Е, так.
А, треба стягнути. Італія.
Так, ще.
Е, також е, Франція.
З'єднуємо.
Франція. Е, це, це у нас Туреччина.
Молодець, сідай.
А, е, на Мексику.
Це накладка, я розумію. Хто продовжить? Хто допоможе ще Олі? Давайте сміливіше. Прошу, Аріна, швиденько. Дуже дякую, Оля.
Статуя Свободи.
Чудово.
Це Канада. Е, наступний це Китайська стіна, по-моєму.
Добре, ще трішки.
Австрія.
Дякую, сідай, будь ласка, Владиславе. Сьогодні молодець, давай закінчуємо. Швиденько біжи. Мексика і Іспанія.
Ну, аналізуючи по кактусах, можна припуститися висновку, що це є Мексика.
Дуже приємно, що ви мислите логічно.
І Іспанія вже це.
Молодці, ти сьогодні заслужив, прошу сідати.
Дякую.
Так, діти. Тепер мушу сказати, що ви молодці. Отже, як досвідчені мандрівники, а ми вже в цьому усі сьогодні переконалися, ви допоможете відкрити туристичні об'єкти для тих зараз, хто лише планує займатися туризмом. Для цього ми поділяємося на групи. Раз, два, три. Перша група. Перша група. Одну хвилинку. Ви зорієнтуєтесь по кольорах, правда? О, яка цукерка, який маркер на столі. Перша група – європейський регіон. Друга група – американський регіон. Третя група – азійсько-тихоокеанський регіон. І так, діти, е, по кольору, да, європейський регіон. Це завдання ми виконуємо, виконуємо група, і кожна група – це туристична агенція. Ваше завдання – дослідити і прорекламувати свій туристичний регіон. Щоб я, члени журі, обов'язково захотіли туди поїхати. Швиденько! І так, у кожного на столі є контурна карта.
Тільки заради Ріо-де-Жанейро можна заїхати.
У вас є атласи з визначними пам'ятками ЮНЕСКО, тридцята сторінка, є підручники, параграф сорок і є ку ар-код з велетенською кількістю інформації і різноманітних карт.
Контурна карта.
Пам'ятайте, ділимо обов'язки в групах. Хтось один зображає територію, яку охоплює ваш туристичний регіон. Хтось інший шукає країни, які отримують найбільше прибутків від туризму. Наступний. Працюємо по плану, який ось у кожного на столі. Прошу. Згідно цього плану досліджуємо наш регіон і рекламуємо яскраво, агресивно.
А можна просто замалювати.
Замальовуємо свій регіон, позначуємо основ, працюємо по плану, діточки. Використовуємо всі джерела, які у вас наявні. Прошу. План. Давайте швиденько. У нас достатньо роботи. Користуємося підручником. Скануємо ку ар код.
Так, так, просто замалювати.
Зображайте свій регіон.
Оце Ісландія не входить.
Ось регіон. Діточки, е, на контурній карті поля вільні, це поля для вашої творчості. Там зображаємо текст, зображення, які будуть ілюструвати ваш туристичний регіон, вказуємо країни. І трьох людей я слухаю виступ від групи. Так, сміливіше, у вас який? Який у вас регіон?
Нас це американці.
Все, обвели швиденько ось він. Так, так, так.
А можна просто обвести?
Так, саме так, обводимо коло.
Нехай ти робить, Оля, я тебе прошу.
Швиденько, діти, ділимо обов'язки, щоб кожен був зайнятий.
Туризму найбільше
Так, Аню. Аню.
Рио-де-Жанейро.
Молодець. Ти заслужила. Чудово. Так. Обводимо ваш регіон. Можна використовувати будь-які доступні ресурси. Мені головне результат. Вашу творчість я не обмежую. Ілюструємо регіон, можна слоган придумати. Слоган.
Скільки відсотків туристів? А ну давайте ЮНЕСКО ставимо.
Кількість туристів можна вказувати як у відсотках, так і в мільйонах осіб. Діточки, за ку ар кодом усіх є актуальні дані і велика кількість карт, які можна проаналізувати.
І малюночки якісь, щоб ілюстрації. Так, пам'ятаємо про часові межі. Можна з'їсти цукерку для активації. Чудово, Сергій. Діточки, все на контурній карті зображаємо. Дивіться, оцю інформацію, яку ви знайшли за ку ар кодом, використовуємо для виконання плану характеристики.
Тобто оце все на карті ми маємо позначити?
Е, так, ілюструвати, можна і усно на листочку потім доповнити. Розмальовуйте. Покажіть, на що ви здатні, наскільки ви творчі. Зробіть це яскраво. Позначте найбільші країни, об'єкти спадщини ЮНЕСКО. Можна циферками їх позначити і в легенді написати, що воно означає. У нас є політична карта світу в великому масштабі. Можете підійти подивитися, які країни притаманні вашому регіону.
Де вони знаходяться?
Е, ну, декілька країн. Декілька, і це все на карті. Тут збоку теж можна взяти. Працюйте. Можливо, в когось виникають якісь труднощі, уважно слухаю. Ось молодець. Що? Звичайно. Кожен буде захищати, тобто рекламувати для нас свій, свій регіон. Потроху. Молодці. Я ще не знайшов жодної дитини, яка не працює.
А ну давай візьмемо якийсь колір для спадщини ЮНЕСКО тему.
Чудово. Молодці. Дуже добре, що ви розділили обов'язки. Діточки, декілька хвилин.
Ми інші завдання робимо.
Діточки, все по плану.